Вітаю, друзі! Мене звати Грабіщенко Олена, я практикуючий ведичний астролог, навчаю, консультую і хочу, е, ну от, поширюю знання по ведичній астрології і хочу, щоб як можна більше людей е, про неї знали, про цю астрологію і змогли е, скористатися цим чудовим інструментом. Е, так от, що таке астрологія для мене? Для мене астрологія – це помість математики, психології і інтуїції. І, ну, чому математики? Ну, взагалі, коли раніше не було комп'ютерів, не було програм комп'ютерних, і всі астрологи будували карту вручну, то їм потрібно було все вирахувати. І от в класиці є, ну, так указано, що хто може бути астролог, і там, не знаю, ну, чи першим пунктом, чи одним із перших пунктів було, що потрібно, щоб ця людина дуже добре знала математику, тому що, уявіть, їм потрібно було вирахувати все вручну, кожну програ-, кожну планету вирахувати, де вона знаходиться, асцендент, от, спеціальні лагни, спеціальні точки, вирахувати там, ну, все в балах, в, а вирахувати оці періоди, уявіть, ну, є багато періодів, і там кожен астролог використовує там кілька з них, і от, ну, взагалі їх сотні є цих періодів, але використовує кожен астролог там, ну, небагато, там кілька штук, та? Дві, два-три періоди, але все рівно, навіть оці два-три періоди, щоб їх вирахувати, це, ну, як на мене, це такий дуже титанічний труд. От. Е, ну, зараз, е, зараз, е, коли є програми, вже ніхто цього не робить, будуємо в програмах, але все рівно, навіть зараз, коли не потрібно вручну це все е, будувати і вираховувати, е, все рівно оці всі моменти, які ми використовуємо при аналізі карти, для мене це, ну, от воно схоже на якісь формули, якісь теореми. Да? Чому мені це схоже на математику? От є певні правила. Ну, хоча тут є такі моменти, що от, от є отакі правила, але ну, от все, от таке правило, таке правило, таке правило, і по цим правилам, по цим формулам, да, от повинна бути е, отака трактовка. А є ще одне хитре там правило, яке не всі знають, яке відміняє всі оці і перевертає його з ніг на голову. Ну, є і таке.
Тому це, ну, така математика <laughs> цікава. Ну, в математиці ж теж, да, ми знаємо, що два на два буде чотири, а, <clears throat> ну, чи два плюс два буде чотири, да? А є такий математик, ну, це ми, я як вчилася в школі, і була в нас, був у нас факультатив по математиці. І от вчителька нам розповідала, що от був такий математик, який довів, що два плюс два буде п'ять. Оце така математика, <laughs> астрологія, коли є правила, але є і виключення з правил. От. Ну, чому психологія? Тому що, ну, це те, що і наступний пункт інтуїція, це те, що ти, ну, відчуваєш, да? Дещо ти знаєш, що правила так говорять, а дещо ти просто тобі от таке озарення відкривається тобі, і ти бачиш його, що воно, ну, що оце воно отак працює тут. От. І оце озарення, воно, ну, е, ну, це так кажуть, карта відкривається або не відкривається. Да? Щоб карта відкрилася, потрібно, щоб це комусь було потрібно, ну, це комусь було нужно, і для когось це було важно. І якщо це питання для когось важне дуже, тоді ця карта відкривається. Якщо це просто, е, ну, от ми вирішили, да, якусь там, ну, от є якийсь знайомий, да, і ми вирішили йому зробити ректифікацію, да, подивитися щось в його карті. Нам може не відкритися. Чому? Якщо він навіть про це не знає, і він, ну, в нього немає питань, да, в нього немає в цьому інтересу. Ну, якщо нам самим ця людина близька, і там, ну, по якимсь причинам нам це потрібно, і дуже нам треба, тоді може відкритися. А якщо це теж просто так, із любопитства, то, ну, може не відкритися. Якщо це нікому не потрібно, то карта може просто не відкритися. Тоді ти ото, як ото кажуть, смотриш в книгу, видиш. Ой. Так що це така наука математична і інтуїтивна. І чому, е, ну, чому завжди я своїм клієнтам, клієнтам говорю, що потрібно запитання, да? Це тому що, і, ну, по двом причинам. І для того, щоб, ну, для того, щоб дати відповідь, треба мати питання. Да? Якщо немає питання, то, ну, звідки взяти відповідь?
От. Наприклад, я в свою карту дивлюся регулярно, так? І кожен раз я знаходжу там щось нове. Казалось би, як це можливо? Ні, одне те, що я вивчила якусь нову техніку, да? От, ну, щось нове, я ж постійно розвиваюся і постійно, оці всі дев'ять років я постійно вивчаю щось нове. То одне діло, коли я вивчила щось нове, і його, естественно, зразу першим ділом я на своїй карті все це <laughs> опробувала на своїй, на своїх рідних, а потім уже на, на картах своїх клієнтів. От. І, ну, те, що нова техніка, але це не завжди нова техніка, це може бути просто виникло ще якесь питання. Виникає в мене по своїй карті якесь питання, да? Я заново туди дивлюся і щось там нове відкриваю. Тому що, ну, коли з'являється питання, з'являється відповідь. Нема питання, немає відповіді. От така це цікава наука.